Засіб тимчасової зупинки кровотечі, турнікет, рекомендований натовським стандартом, більш відомий уже поширено як КАТ. Це є засоби, які використовуються для послідуючої зупинки кровотечі, тобто компресійний бинт без гемостатика, який використовується для тампонади, декомпресійна голка, яка використовується для послаблення напруженого пневмотораксу.
Далі у нас історія в декілька разів більша, ніж аптечки, рюкзак медика чи парамедика, і допоможе нам з ним розібратися Авіцена. Що він в собі містить і що там найнеобхідніше, що повинно бути.
Почнемо з того, що я його розстібну і покажу, яким чином його зручно розглядати і розкладати, в тому числі, не просто розглядати. Розкладати при наданні допомоги. Тобто він є функціональним, розгортається повністю. І маючи отакий варіант розгорнення рюкзака, ми маємо наступні моменти. З цієї сторони у нас знаходяться підсумки, які легко відстібаються.
Угу.
Тобто ми можемо відірвати його і використовувати далі за певної потреби. Є можливість відривати підсумки.
Підсумочки.
Підсумки мають свої кольори, точніше ручки для підсумків, які відриваються. Це може бути системою е, якби алгоритмізації, що в якому підсумку знаходиться. На даній панелі знаходяться турнікети. Я їх не зафіксовую в окремі, е, в окремі підсумки.
Щоб швидше їх ти могла достати, правильно?
Чому? Абсолютно, якщо до мене потрапляє боєць, у якого не накладений турнікет, але є потреба в накладанні турнікету, я його відриваю, швидко дістаю. Є упаковані, є не упаковані. Тут зараз це не принципова річ.
Угу.
В ідеалі він би мав бути не упакований, щоб не витрачати час на розпакування, так.
Час час на
Але так як я поповнювала недавно запаси, тому в мене деякі вони є не упаковані. Тому він має бути максимально близько, це перший момент. Другий момент, у мене в верхній кишені е, знаходяться е, матеріали, які використовуються теж для, для надання допомоги при масивній кровотечі. То ми на цьому етапі можемо застосовувати банди, е, бандажі, тому саме вони є в мене найближче під рукою. Тобто, сидячи, розкидаючи рюкзак таким чином, я розумію, що у мене тут і тут те, що найбільш критичне під рукою. Далі я, сидячи збоку, мені під ліву руку зручно використовувати ці речі.
угу.
Тому тут у мене є, звісно ж, оклюзивні наліпки, так, різних форматів, тобто я не використовую якісь одні єдині, які можуть бути ідеальними.
Наліпки.
Вони всі хороші, абсолютно різні за розмірами.
І різні, і різні за розмірами, так, щоб різні, різні площини тіла могли.
Ми починали з того, що в нас люди мають різну анатомічну, анатомічні об'єми, тому, відповідно, я і використовую різні варіанти наліпок.
Так.
Також в цьому ж секторі я зберігаю назофарингеальні трубки та декомпресійні голки так само різних варіацій. Термоізоляції, теплоізоляції, збереження тепла, тобто використання термоковдр, протиопікових пов'язок і самого огляду і евакуації пораненого. Наступний етап, знову ж таки, не відходячи від алгоритму, це circulation, або е, в нас фактично використання периферійного доступу, встановлення сам, ну, так званих крапельниць, не крапельниць, це відновлення об'єму циркулюючої крові. Тобто це дуже часто застосовуємо ми тоді, коли в нас є велика крововтрата, або тоді, коли в нас є необхідність все-таки поставити периферійний доступ і вводити певні речовини максимально ефективно і максимально швидко.
Угу.
В цьому випадку є невелика така рекомендація, про яку ми колись спілкувалися із парамедиками із рот і відділень. Не варто рюкзак перенавантажувати рідиною і фізіологічним розчином. Чому? Тому що він є досить важким, і враховуючи, що ви не можете надати допомогу великій кількості поранених, ви все рівно будете в певний момент потрапляти до е, медиків, у яких ви можете поповнити запас. Тобто у нас парамедики знають, що якщо вони привезли нам поранених і вони використали все те, що в них було в рюкзаку, ми їм обов'язково дамо е, абсолютно так.
Відновиться цей запас.
Тому вони не носять там більше, ніж півтора-два літра в себе за спиною, тому що воно є і неефективним, і воно є додатковим навантаженням. В свою чергу, найбільш оптимальним варіантом будь-яких е, упаковок розчинів є або варіант пакету, або варіант пластику. Скло, з зрозумілих причин, воно є важким і воно є незручним. Е, наступний етап – це у нас, е, відповідно до алгоритму, це у нас хайпотермія із мерч. Е, це використання термоковдр. Я думаю, що вони є загальновідомою річчю, яка використовується. А також у випадку е, наявних е, пошкоджень опікового характеру ми використовуємо гідрогелеві пов'язки різних, знову ж таки, розмірів, тому що можуть бути різні варіанти опіків, гідрогелеві пов'язки на шкіру. Все, що стосується основного базового набору. Додатковими елементами за, у випадку вміння користування людиною, яка має такий рюкзак, можуть бути внутрішньокістковий доступ. Це відносно недешева річ, яка використовується так само для постановки доступу і відновлення об'єму циркулюючої крові. Тобто, коли ми не можемо поставити катетер, ми можемо поставити внутрішньокістковий доступ. Інша опція – це у випадку порушення прохідності дихальних шляхів ми використовуємо таку модифікацію ларингеальної маски. Тобто, знову ж таки, щоб її використати, потрібні додаткові навики, бувають різних розмірів, і вони характеризуються різними кольорами, різним спектром. Колір залежить від того, яка вагова категорія цієї людини.
Ось, наприклад, цей.
Ще один важливий нюанс, про який я не зазначила в розповіді, це варіант використання шин гнучких при переломах кінцівок. А також дуже-дуже важливий момент, який не був зазначений на початку, проте він не завжди використовується, це тампонувальний бинт. Тампонувальний бинт з гемостатиком і тампонувальний бинт без гемостатика. Тобто це може бути потреба використання при пораненнях, а може бути таке, що він і не потрібен. Нюанс, про який також не було сказано, це те, що знаходиться в близькому доступі. А саме, ножиці тактичні для розрізання одягу. Обов'язково ми використовуємо хімічне світло, тому що ми в різну пору часу можемо надавати допомогу. Щитки для очей завжди в парному вигляді, тому що ми розуміємо, що очі у нас це парний орган, який рухається. Використання банального армованого скотчу. Він е, має свою ефективність як аналогія до е, пов'язок на грудній клітині. Це те, що повинно бути в руках кожного військовослужбовця. Без армованого скотчу нікуди не виходити, як без зброї. Тут знаходиться е, тазовий турнікет. Він складається з декількох елементів. В принципі, е, якби розкручувати, фіксувати зараз потреби в ньому немає. Фактично, це турнікет, який застосовується при пораненнях пахових артерій або е, внутрішніх клубових артерій. Чому? Тому що звичайний турнікет ви настільки високо не поставите і не зможете закомпресувати, за, перетиснути артерію, яка знаходиться високо.
Угу.
Тому цей турнікет, він в основному використовується вже на етапі вторинного огляду, тому що на етапі поля бою або на етапі безпосередньо першого моменту надання допомоги ця штука рідко знаходиться під рукою. І два фінальні елементи – це ноші, які повинні бути в близькому доступі. Тобто в моєму випадку це взяв, відстібнув, витягнув і дістав.
Швиденько.
І в мене ноші в руках. Тобто це максимально близький доступ до рук. І те, що я говорила на самому початку, залежно від того, яка кваліфікація особи, яка надає медичну допомогу, якщо, так як я є лікарем, у мене є своя ампульниця. Ампульниця може бути різних варіацій, вона може бути красива, червона, не червона, зелена, тобто різний варіант.
Ну, власне, а що найчастіше доводиться використовувати з рюкзака?
Е, Найчастіше е, в дану фазу війни е, ми говоримо про більшу кількість проникаючих поранень грудної клітки. Е, Тому частіше ми використовуємо е, оклюзійні наліпки, так, декомпресійні голки у випадку наявних у нас е, напружених пневмотораксів. Звісно, ми завжди застосовуємо всім бійцям термоковдри, тому що, передаючи їх на наступний етап евакуації, не потрібна втрата тепла.
Ми, так як ми є, я особисто є людиною, яка працює на медеваку, обов'язковим елементом завжди це є постановка периферійного катетеру, введення і відновлення об'єму циркулюючої крові при пораненнях. Турнікети, як показує моя статистика за цю фазу війни, я використовую набагато рідше, ніж я застосовувала їх в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Чому? На це є, напевно, дві причини. Перше, це те, що бійці насправді добре навчені, набагато більша кількість людей володіє наклад... технікою накладання турнікету. І е, вони, її, вони його накладають зараз навіть інколи в тих випадках, коли він не потрібен для накладання. Але це спрощує роботу нам. Зняти його ми на протязі короткого проміжку часу після накладання можемо без проблем. Е, гірше, коли він не накладений і нам приходиться починати всю процедуру спочатку.
Швиденько, да.
Так. І, звісно, часто у нас застосовуються такі опції, як бандажі, тому що вони використовуються при невеликих січках.
Угу.
І те, що я зазначала, що на це є дві причини, те, що бійці навчені, а друга причина – це те, що характер поранень трохи змінився. В попередню фазу війни ми мали ситуацію, коли поранення були дуже часто кульовими.
Угу.
А зараз ми маємо частіше ситуацію, коли поранення, так, мінно-вибухова травма, і це за рахунок уламкових поранень після мінометних артилерійських обстрілів поранення трохи інший характер мають.
Сколкові.
Тому частіше ми, ми особисто частіше використовуємо такі елементи.